Сьогодні буду випікати ягідний пиріг з крихтами. Для пирога мені потрібно чотири яйця, два стакани цукру, стакан молока, стакан олії, шістсот грам муки. Для крихт мені потрібно стакан муки, ложка столова цукру і сто грам твердої маргарини або масла. Так, тепер буду замішувати тісто для пирога. Мені потрібно яйця збити з цукром. Яйця з цукром я взбила. І ще забула сказати, що треба чайну ложку соди і погасити оцтом, столову ложку оцту. Розмішую, вливаю молоко, стакан молока, стакан олії. Розмішую. І тепер буду потихеньку всипати муку. шістсот грам муки я зважила. Зараз потихеньку всипаю і буду збивати. Зараз буду робити крихти. Тут у мене, нагадаю, стакан муки і одна столова ложка цукру і сто грам маргарини. Бажано, щоб вона була холодна. Тепер мені треба це все перемішати так, щоб зробити крихту. Крихта має получитись така, як пісок. Ось така.
Тут у мене стакан чорної смородини замороженої, ягоди смородини, і я даю столову ложку е, крохмалю для того, щоб крохмаль ввібрав потім всю вологу. І тепер беру форму. Форму я змастила олією і посипала манкою. Виливаю тісто. Тісто густе, пішло шістсот грам муки. Тісто я розрівняла гарненько, тепер посипаю зверху ягодами. Ягоди можна брати любі, вишні, сливи, можливо, і законсервовані. Багато я не даю, можна дати більше. Тепер зверху я посипаю цими крихтами. Пиріг я ставлю випікати в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на годину. Пиріг спікся, він випікався одну годину. Зараз я його наріжу. Подивимося, який він получився. Ось такий гарний вийшов пиріг. Дуже м'якенький, гарне тісто. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду готувати ще багато смачних та бюджетних страв.